Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні КПЗ ну, ми зробимо такий проміжковий проєкт, програмку, котра буде кодувати в так званому Base64 форматі зображення. Ну, для чого це потрібно? Потрібно, нагадаю, для чого це нам <clears throat> стало потрібно. Наш проєкт був, ось я його запущу. Відкриває <clears throat> HTML файлики, в котрому є малюночки певні. Значить, на цьому етапі наша програмка, ну, приклад довідника, він працює з файловою системою. І <clears throat> HTML файли знаходяться, значить, в файловій системі. Ну, відповідно, малюнки теж там знаходяться. Але ж у нас мета була така, щоб розташувати наші статті, ось ці, в базі даних. Ну, для цього бажано зробити так, щоб все знаходилось в одному файлі. Ну, то есть, щоб у нас не було посилань на зовнішні малюнки. Тобто, давайте відкриємо, як виглядає сторінка зараз. Так, давайте ми знайдемо його. А, ну можна ось тут подивитися. В папочці Assets. От, і у нас от, ну, от зараз у нас прорвала, то ми бачимо. Ну, на кодування, значить, не звертайте увагу, головне ось тут. Це звернення до файлу eagle.png, котрий знаходиться в папочці pic. От він. Десь він. От eagle.png. А нам бажано було б розташувати, щоб воно не було зовнішніх там звернень до зовнішніх файлів, щоб все було знаходилося у цьому одному файлі. Так, я тут закрию. Ну, так, це можливо зробити, перекодувавши малюнки в так званий Base64 формат. Ну, що це таке? Давайте я покажу. Можна набрати в пошуковку ось такий запит. Російською, українською, як вам завгодно. І Вам він трошки дасть роз'яснить, що це таке. Ну, що потрібно запам'ятати, що це метод кодування, котрий перетворює двоїчні дані, зображення, аудіо в текстовий формат, використовує 64 символа ASCII. Тобто там будуть тільки літери, цифри, і цього достатньо. Тобто нечитаємих символів там не буде. Від 0 до 32, наприклад, ось така от штука. Ну, для чого він потрібен, тут теж написано, він потрібен для безпечної передачі двоїчних файлів через текстові канали. Почта MIME, JSON, він захищає дані від повреждень при транспортуванні. При кодуванні кожні три вхідні байта перетворюються в 4 символа Base64. Тобто це кодування, котре збільшує розмір файла. Але ж тоді ось у нас ось оце, от то, що я тільки що прочитав, можна буде використовувати. Ну і це використовується. Значить, для перетворення двоїчних файлів, тобто малюнки, наприклад, як в нашому випадку, можна перетворити ось так от. Набрати такі запити, ми бачимо, що тут повно посилань на перетворення цих зображень Base64 онлайн. Ну, <clears throat> тут задача, в принципі, не така важка, так що ми зробимо це самостійно. Заодно розглянемо деякі корисні речі. Ну, в самому простому варіанті, котрий буде працювати, безумовно, ну, ця програмка буде виглядати ось в такому вигляді. Ось і все. Ну, давайте я тут <clears throat> трошки дам пояснень. Значить, імпортується у нас sys для доступу аргументів в командному рядку. І імпортується бібліотека Base64. Ну, а далі навіть не перевіряється, то фраза нема if name равно main. От, працює так. Ну, скорочений, взагалі скорочений варіант, щоб подивилися, що тут все просто.
Ну і перевіряється таким чином, що кількість аргументів передано. От бачите, воно len argv. Len — це функція, котра, значить, <clears throat> враховує кількість елементів в списку, в рядку якомусь строковому. Значить, і в даному випадку перевіряється, що не равно двом. Значить, чому двом? Тому що перший параметр — це безпосередньо буде назва того модуля. Ну, в нашому випадку це буде pic Base64, він буде першим. А другим параметром, котрий передаються. Другим параметром, от, ну, а по рахунку, котрий рахується, це буде перший. Повинна бути малюночок якийсь. Ми його приймаємо в змінну file pic param. І далі, ось за допомогою такої конструкції, значить, відкриваємо, значить, цей файл на читання як бінарний файл. Тобто RB це read, B це бінарний. Ну і у нього ім'я буде image file. І далі ми, значить, зчитуємо. Значить, верніше, считаний файл ми перекодовуємо із бібліотеки Base64. Є такий метод Base64 encode. А считаний файл, значить, він прямо ось тут считується. Тобто image file read нам видає повністю весь файл прочитаний. Він тут, <clears throat> значить, считається, але ж считається в строку байт. В строку байт. Його нам потрібно перетворити в строку. Тобто оцей str перетворити із байтової строки просто в текстовий рядок. І там повинно бути видалити, значить, деякі символи. Ну, щоб ви розуміли, як це буде виглядати, давайте я спочатку так запущу, а потім покажу, що роблять ось ці два оператори. Ну, як виконується? Я тут малюночок підготував, ось він, parrot PNG. І ми спробуємо його перетворити. Ну, давайте це зробимо. Значить, в фарі це робиться дуже швидко. Ось так, Ctrl-Enter. І на малюночок. Тільки там у нас, здається, щось таке є. Ага, є.
Так, і виконую. Ну, бачите, воно щось там вивело, значить, в консоль. То, що ми так і робили. Ну, можна робити в інший спосіб. Давайте я почищу трошки консоль. Тут нічого немає. І зробимо в такий спосіб. Давайте ще встигну. Перенаправимо выход в файл. А HTML, наприклад. Ось він зробив це. І у нас буде файл виглядати ось таким чином. І його можна вже відкрити і подивитися, що буде. Ось отаким чином все це працює. Ну, зараз я зупиню, і ми почнемо <clears throat> нову частину.